Матвія, дванадцятий розділ, вірш двадцять другий і двадцять третій. Матвія, дванадцятий розділ, вірш двадцять другий та вірш двадцять третій. Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватий, і він уздоровив його, так що німий став говорити та бачити. І дивувалися усі люди і казали, чи ж не син це Давидів. Всього два вірші, які візьмемо на початок нашого зібрання, щоб, щоб подивитися, яку владу має Господь Ісус Христос. Е, ці два вірші покладуть під осуд і покладуть під засудження абсолютно кожну неспасенну людину, яка чує про особу, яку вздоровив Ісус Христос. Просто давайте пороздумуємо про цього чоловіка, який був німий, він не міг говорити. Вибачте, він не міг, напевно, чи чути, і чи говорити. Часто німі люди і не чують, і не говорять. В цьому випадку німий не може промовити слово. Він є сліпий, що не може бачити. І він є біснуватий. Він є одержимий демоном. Просто подумайте, в яких умовах жила ця людина. Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватий. Тепер подумай про себе, в яких умовах ти сьогодні живеш і в яких умовах ти сидиш зараз на зібранні, порівнюючи з цим чоловіком. Уяви собі, як жив ось цей чоловік, який не може говорити, він є сліпий і одержимий демоном. Непросте життя. Але Ісус вздоровив його, так що німий став говорити та бачити. Дві речі доносить нам ось ці вірші, дві важливі речі. На тобі сьогодні відповідальність. На тобі сьогодні неймовірно величезна відповідальність, коли ти почув про такого чоловіка, який є німий, який є сліпий, який одержимий демоном. Перша річ, немає жодної особи, щоб Богу не в силі було помогти йому. Немає жодної особи, щоб це було заскладно Богові, щоб та особа отримала допомогу. Говорячи про духовні речі, немає жодної людини на планеті Земля, щоб Бог не міг її спасти і дати вічне життя.
Немає нічого трудного і складного для Бога. Це є перша річ, що ми можемо подумати про цього чоловіка. Друга річ, немає виправдання нікому, якщо такого виду особа була зцілена. Немає виправдання нікому. Коли Євангелія нам показує, що людина, яка німа, сліпа і біснувата, отримала вздоровлення від Господа Ісуса. Я, читаючи про цю людину, задумався, яка величезна відповідальність буде кожному слухачу побачити, що Бог його вздоровив. Так чому ти ще сьогодні не вздоровлений від своїх гріхів? Чому ти ще сьогодні не спасенний? І знаєте, до чого це привело інших людей? Вони почали дивуватися і казати, чи ж не син це Давидів? Це привело людей до роздуму, чи Ісус Христос не є Месія? Чи Він не той обіцяний Син Божий, який прийшов дати прозріння, дати вздоровлення, дати визволення? Вони почали питати, чи ж не син це Давидів? Всі дії, які Христос робив в Євангелії, показували, що Він Син Божий. Абсолютно всі дії Христа, які Він вчинив в Євангелії, показують, що Він є Син живого Бога. Послухайте, будь ласка, уважно, немає жодного виправдання ні одному в цій залі і ні одному іншому, хто чує Євангелію, в Божих очах, і одного разу завинити Бога і сказати «я не чув» або не мав можливості. Немає нікому виправдання. Особливо для тих, хто слухають Євангелію. Це є велика відповідальність, що ви зробите з Євангелією в Божих очах. Подумайте про чоловіка, який був німий, сліпий і біснуватий. Подумайте про цей пакунок, як так жити. Важко подумати, чи не так? Він був зцілений Господом Ісусом. Немає нічого, що не під силу Сину Божому. Чому тобі не отримати спасіння? Класти під сумнів Бога, чи Він може тобі дати спасіння? Чи ці думки тебе приведуть сьогодні, чи Він не син Давидів? Він є син Давидів. Він є цар над царями і пан над панами, як написано в об'явленні. Він є син живого Бога, який говорить сьогодні на зібранні до кожного з нас. Не будемо далі читати, далі були люди, такі як фарисеї, і казали, він то робить силою демонів. Він то не від Бога робить. Це був їхній вибір. Вони були сліпі і не бажали побачити правду. Вони були самоправедні люди.
Яка в тебе думка сьогодні про сина Давидового? Яка в тебе думка сьогодні, коли ми чуємо, що сліпий, німий і біснуватий був вздоровлений? А ти сидиш зараз на зібранні, в хорошому приміщенні, маєш очі, маєш вуха, маєш спокійну атмосферу. Але повірте, в нас всередині є дуже небезпечна річ. Це наші гріхи. Наші гріхи – це від того, від чого потрібно спастися. Наскільки серйозні умови були цього чоловіка, наші гріхи всередині ще серйозніші. І тому Господь Ісус прийшов спасти грішників. Подумай про ту особу. Немає тобі виправдання. Немає нікому в цій залі жодного виправдання. І ми будемо читати про такі речі з книги Римлян. Ми співали сьогодні гімн «Тож поспіши, щоб тебе він спас». Нехай думка про цього сліпого, німого і біснуватого засяде в тебе в серці прямо зараз. І щоб ти подумав, чому я ще не спасенний. Що не під силу Богові в твоїх думках. Важливі речі. Богові під силу спасти твою душу. Бог хоче спасти твою вічну душу, бо Він любить тебе. Христос любить тебе так само, як любив того біснуватого німого сліпця. Христос любить людину і довів це на хресті, коли помер за грішників. Але якщо ти не приймеш Його любов, якщо ти не приймеш Боже спасіння в Ісусі Христі, ти не будеш мати абсолютно нічого, з чим би прийти до Бога, щоб Він тебе міг прийняти в небеса. Бог буде змушений засудити і кинути в озеро огня не раз і на всю вічність. Бог є святий, Бог є справедливий і Бог є любов. Ми не можемо розділити Божу святість від справедливості і від любові. Воно все в одному, такому як клей, в одному пакунку працює в Бога. Ми не можемо поміняти Божий характер. Немає виправдання нікому. Немає виправдання о тобі, любий друже, тут на зібранні. Жодного виправдання, якщо ти не приймеш Христа. Єдине все, що ти будеш мати, це засудження за твої гріхи. Чуючи про цю людину. Римлян, перший розділ. <clears throat> Постався серйозно до Божого Слова. Постався серйозно, бо підеш в загублену вічність. Підеш і звідти ніколи не виберешся. Згідно Біблії. Можеш залишити цю будівлю сьогодні віруючим в Ісуса Христа. Знаючи точно, що твої гріхи прощені, і знаючи точно, що твій дім є в небі. Але відповідальність, що ти зробиш з Ісусом Христом, лежить на тобі, коли ти чуєш Його Слово. Перший розділ книги Римлян з вірша вісімнадцятого по двадцять перший. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думання про твори стає видиме, так що нема їм виправдання. І вірш двадцять перший. Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилося нерозумне їхнє серце. Це про людину. Вибачте мене, дорогі люди, на цьому зібранні я прочитав вам про нас. Про нас. Як Бог дивиться на нас. Книга Буття, розділ шостий. І побачив Господь, що велике розбещення на землі, і весь нахил думки серця людини тільки зло повсякденне. Все, що людина може робити на цій широкій дорозі, це зло повсякденне. Грішити проти живого Бога і мати запаморочений розум і затверділе серце, коли не кається і не приймає Христа, чуючи Євангелію. Ви чули вже про того чоловіка в цей вечір. Немає нікому в цьому залі виправдання в Божих очах. Спасіння – це найважливіше, що ви можете мати в цей вечір. Немає нічого абсолютно важливішого тут на планеті Земля, прямо зараз, в цей присутній час, щоб отримати спасіння. Це найважливіше. Може, для вас є щось важливіше? Так як і для цих людей було, про яких ми прочитали. Людське серце найлукавіше і невигойне, хто пізнає його. Боже Слово так говорить. Яке серце ти маєш? Звірине, котяче, псяче, людське. Ми маємо людське серце. Тут говориться про людину. І тут говориться, що гнів Божий з'являється на всяку безбожність. І на неправду людей, що правду гамують неправдою. Бог гнівається на ці речі, і Бог буде являти свій гнів на неправду.
Чи ти підеш у вічність до неба, чи ти підеш до пекла, ти зустрінеш Божу правду? Ти тут не зустрінеш Божу брехню, е, брехню світову, ти зустрінеш Божу правду тут. Правду Божого засудження, правду, яка записана в Біблії. Чому не вибереш, не вибереш Боже спасіння, щоб увійти до неба, щоб примиритися з Ним? Господь Ісус є правда. Я є дорога, правда і життя, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене, сказав Христос. Боже Слово – то правда, каже Христос. І пізнаєте правду, правда вас вільними зробить. Бог гнівається на неправду, і Бог гнівається на наші гріхи. Згідно цієї книги. І знаєте, що написано про людину? Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Не людина об'являє людині правду про Бога. Щоб людина пізнала про Бога. Знаєте, хто це робить? Вічний Бог Небесний. Сам об'являє людині про свою правду. Дуже серйозна книга, книга Римлян. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. Нема, хто би Бога шукав. Нема доброчинця, нема ані одного. Чи побачиш ти себе в цей вечір як безбожного загубленого грішника, який рухається на широкій дорозі і є в небезпеці того, що може загинути в своїх гріхах? Чи побачиш себе таким в цей вечір? Якщо ні, ти не прийдеш до Христа. Якщо не побачиш себе грішником, ти просто не прийдеш до Христа. Бог їм об'явив, що можна знати про Бога. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думання про твори, про його створіння, стає видиме. Дивимося навколо. Дивимося на нашу землю, на якій ми живемо, на природу, на Боже твориво. Нема виправдання нікому з нас, якщо ми не приймемо Христа. Особливо, коли ви чули про того німого, сліпого з демоном, якого зцілив Христос. Тут чітко написано, що думання про твори стає видиме, так що нема їм виправдання.
Коли ти чуєш Євангелію і коли ти чуєш про Боже спасіння, перед тобою Бог ставить найважливіший вибір в твоєму житті. Я не ставлю це перед тобою, я не є автор Євангелії. Я не є автор Біблії. Бог через своє слово ставить людину під найважливіший вибір в своєму житті, чи примиритись з вічним Богом, чи відштовхнути Євангелію і жити по-своєму. Написано в книзі Петра, гнів Божий спіткає в кінці людину, яка не прийняла правду. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Згідно Біблії. Є добра новина в книзі Римлян, п'ятий розділ, вірш перший. Виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Ісуса Христа. Чи бажаєш ти мати мир з Богом в цей вечір? Чи бажаєш ти побачити в своєму серці Боже спасіння? Той мир, який приходить, коли ти покладаєшся вірою на завершену роботу Ісуса Христа на хресті? Чи бажаєш зійти з цієї широкої дороги на вузьку дорогу, яка веде до життя? Бог стукає. Один хлопець був недавно на євангельських зібраннях. Були євангельські зібрання. Молодий хлопець приходив кожного дня на зібрання. Зібрання були з понеділка по неділю, окрім суботи. І знаєте що? Три тижні підряд Євангелія проповідувалась і проповідувалась і проповідувалась. І той хлопець слухав дуже уважно. І пройшло два тижні, і до нього підійшла людина в п'ятницю і сказала: ти хочеш бути спасенною? Цей хлопець каже: так. Хочеш бути сьогодні? Ні, я прийду в неділю. Це був його вибір. В суботу він втопився в озері. Послухай, можливо, це останній раз, коли Бог своїм голосом показує, що ти не маєш миру з ним, що ти не маєш прощення гріхів. І в момент, коли ти пересічеш ось цю колону смерті в своїх гріхах, тебе звідси Бог не дістане. Бог не вийме тебе з цього місця, згідно Біблії. Ти будеш там на вічні віки. Хочеш увірувати на наступне зібрання? Це твій вибір. Але Біблія каже важливу річ. Сьогодні є день приємний. І сьогодні є день спасіння.
Бог тобі пропонує це прямо зараз. Спасіння – це не приєднатися до церкви, не хреститися в воді, не дотримуватися обрядів, традицій. Це не є спасіння. Спасіння – це не те, що ти зараз в кріслі сидиш, слухаєш Євангелію. Це не спасіння. Спасіння – це особа, яку треба мати. Це Ісус Христос. Якщо ти не маєш Ісуса Христа, ти не маєш ні Духа Святого, ні Отця. Ефесян один тринадцять говорить: «І ви, що почули слово істини, Євангелію свого спасіння, і в нього увірували, стали запечатані Святим Духом обітниці». Слово правди – це про Христа розп'ятого, який є єдиним Спасителем. Почули слово істини і увірували у нього, в Христа Ісуса. Якщо ти маєш Христа, ти маєш Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Ісус, коли помер на хресті, віддавши своє життя і вознісся на небо, Він дав чітку обіцянку: я, я пошлю утішителя, який буде перебувати з вами повік. Якщо ти не маєш Сина, ти не маєш ні Духа Святого і не маєш Отця. Тобі потрібен Син Божий як особистий Спаситель. Син живого Бога, який полюбив тебе, зійшов на землю, народився в яслах, між худобою, прожив досконале життя і закінчив на дереві, з руками розіпнутими і ногами, з цвяхами в руках і ногах, з терновим вінком на голові, під суворим судом живого Бога в темряві Голгофи. Так закінчив життя Христос на землі. То довго не тривало, всього три дня. Бо третього дня Він піднявся з мертвих. Він є живий. Він є живий сьогодні. Христос, Син Божий, є живий на даний момент. Згідно Біблії. Знаєте, що написано в першого Коринтян, п'ятнадцятий розділ? Нараз з'явився після Воскресіння п'ятистам браттям. п'ятсот людей зараз побачили Ісуса Христа після смерті хресної. Побачили живого. Знаєте, що бачили апостоли? Вони бачили, як Ісус піднімався вгору в своєму тілі. З пробитими руками і пробитими ногами. Піднімався вгору до неба. Він є реальний. Він є реальний. Зроби його реальним в своєму житті. Зроби його реальним в своєму житті. Коли? Коли це потрібно зробити?
Якщо ти думаєш про наступне зібрання не сьогодні, пам'ятай про того хлопця. Пам'ятай про нього. Коли брати явили любов до нього і прийшли спитати, чи ти спасенний, чи ти хочеш бути спасенним. Каже, не в п'ятницю, не сьогодні. Я прийду в неділю. І він не прийшов.